Астрологічний прогноз. У другій половині весни дві тисячі двадцять третього року ядерної війни не буде, а залякування ядерною зброєю можливі. Влітку дві тисячі двадцять третього року спокійні аспекти щодо тих планет, які пов'язані з ядерною зброєю. Це означає, що ті події, які будуть навесні, не розхитають ситуацію і не призведуть до ядерної там війни, ядерної гонки вооружений або уникнення наслідків ядерної війни. Зараз за рахунок сонячного і місячного затемнення і напружених аспектів до Плутону нагнітається ситуація в Білорусі щодо розміщення російської ядерної зброї, а також в квітні і на початку травня, і всередині травня можливі якісь залякування ядерною зброєю, але це не буде, ну це тільки залякування. Видно в гороскопі це наступним чином. Сонячне затемнення, яке відбувається в Овні двадцятого квітня, воно впливає на події е, і в сусідніх тижнях, е, не тільки двадцятого квітня, а воно е, показує таке, що в центрі уваги буде події на війні, причому скритні події, тобто Марс знаходиться в раці, це означає скритне, от не, не те, що Білоруся буде нападати, а сховає в себе ядерну зброю. Не те, що Залужний нападає, а десь готує нап-, контрнаступ на російські війська. Тобто воно все не відбувається при Марсі в раці, а ховається. Якби ховається, і це якби аспект залякування. От я тут сховали, ми, українці, сховали зброю, от дивіться, ми на вас контрнаступимо. Ну, такий стиль затемнення відбувається сонця навесні, такий стиль подій. Воно знаходиться в аспекті квадратура до Плутона, який пов'язаний з ядерною зброєю. Квадратура означає перешкоджати, тобто Путін намагається перешкоджати, ну, українському там контрнаступу, якимось діям залякування ядерною зброєю. Але із-за того, що Плутон вийшов із Козірога в Водолій, по факту залякує не Козірог, а Водолій. Водолій – це Зеленський і міжнародна спільнота. Тобто Зеленський залякує, ну, типу залякує контрнаступом Путіна, і міжнародна спільнота теж, от Фінляндія в НАТО вступила, тобто реальність – це реальність, якби такова. Водолій пов'язаний з міжнародною демократичною спільнотою, а Плутон означає, ну, більше всього із планет пов'язаний з ядерною зброєю.
І це означає, що більше міжнародна спільнота контролює процес ядерної зброї. Також хочу зробити такий обережний прогноз, що Плутон, як тільки заходить в знак зодіака, він дає якийсь сигнал, типу знак, прикмету таку, що буде відбуватися. І от Російська Федерація каже, я передам свою ядерну зброю. Тут неважливо, з якими цілями, там, для чого вона це зробить, але сама ідея, я передам ядерну зброю. Тобто, поки Плутон в Козірогі, ядерна зброя зберігається, а от коли Плутон війде вже в Водолій повністю з дві тисячі двадцять четвертого року, можливо, це знак того, що Росія буде передавати, тобто віддавати свою ядерну зброю, ну і, звісно, не Білорусі, а міжнародній спільноті, тим, хто її буде контролювати. Значить, позиції такі, що сонячне затемнення в районі двадцятого квітня, можливе залякування. тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього зміна Плутона на ретроградну фазу. Він йде вперед, і якісь нові пошуки йдуть, ну, в питаннях ядерної зброї. А коли він повернеться назад, то все повернеться в тренд, як було раніше. Це тридцятого квітня. Але в районі самого тридцятого квітня, плюс-мінус декілька днів, мож-, можливо загострення уваги на темі ядерної зброї. п'ятого травня буде затемнення місяця в Скорпіоні, воно означає лякати. Там ніяких інших планет нема, це просто місяць означає емоція, Скорпіон означає залякування. Тобто вплив цього затемнення на початку травня буде в тому, щоб ну, просто чимось людей позалякувати. Там, росіян контрнаступом українських, там, українців ядерною зброєю, можливо, ще чимось. Значить, і одинадцятого червня Плутон виходить назад в Козиріг і вже не робить напружених аспектах. Тому вважаю, що влітку тема ядерної зброї, вона відійде далеко-далеко на другий план.